Генрі Морган – пірат, який став лицарем. Генрі Морган – легендарний капер 17 століття. Його ім'я знали всі, від морських піратів до іспанських губернаторів, які тремтіли при згадці про нього. Починаючи як простий пірат, він швидко став лідером. Морган зібрав флот із найзапекліших морських розбійників і взявся за захоплення іспанських колоній. У 1671 році Морган організував один із найзухваліших рейдів в історії – захоплення Панами. Військо піратів перемогло іспанців, хоча ті значно переважали чисельністю. На відміну від інших піратів, Морган не закінчив життя на шибениці. За свої заслуги він отримав лицарський титул від короля Англії та став губернатором Ямайки. Генрі Морган став не просто піратом, а справжнім майстром стратегій і політики. Його ім'я досі прикрашає пляшки рому, але за ним ховається ціла епоха піратської слави. Пірат чи герой? Морган залишив по собі спадок, який досі викликає захоплення. А ти на чиєму боці?